Всім привіт! З вами Свят і зі мною нині, нині мій друг.
Вечір добрий.
Нині ми будемо грати в ігру Шаурма називається. Страшна шаурма.
Погнали.
Ви вже, певно, вже бачили, більшість бачили цю, цю гру, але тепер ми її знімаємо.
Ем, а, м- а мені кажуть, чи, чи нам це та- таксі не підійде?
<laughs> Бляха. Те.
Вона дуже маленька.
Нам треба більше таксі. Ночь перша. Перед началом смены я должен предупредить вас о некоторых эх, правилах, скажем так.
Ну, давай, давай.
Они очень гибкие, поэтому я расскажу, расскажу вам, что за день. И стра... Странный, странна людина может прийти ночью. В противним ви- Кроме того, у нас возникли некоторые проблемы с, с... Чтобы включить его обратно, нужно пообщаться с Посоветую все.
Okay, that's all for today. Good luck and have a great night.
Удачи, счастливой ночи. До свидания. Ну, погнали. Роби шаурму зараз.
Хоча яка шавуха надо? Ага, понял.
Все.
Достаю я свой лаваш.
На, на попей.
Достаю я свой лаваш. Я тут солдат і солдат.
Давай, чуй, чуй. Дальше з курку і салат.
Просто ні.
Пофіг, він з'їсть, він собака.
Е, Він нічого не бачить.
Мгм. Те, він голий.
А чого?
Я ж знаю.
Один себе хоча б.
У нього там ззаді на спині цей крекер. Ой. Ой. Ой, я за, я за карту.
О, Господи!
Ти хто?
Ну що за чмоня?
Ой, бля. Так що їй?
Та я нафіг шаурму буду.
Вона ж їсть шаурму з блоксів. І вона їй ж на спині на животу пише як то.
Да.
ем ем Демс. Чого вона би що вона собі ем ем Демс не купить?
МММ. Не знаю. Так, давай, я сразу погнав все, можна доставати.
Ну, давай йдіть. Е. Е, а де інші?
Да почекай, зараз прийду.
О, е, е, це хто? Це що за дві тисячі п'ятнадцятий? Дві шар... ш- шавухи з куркою.
Дивись.
Дві, давай, Май, Майкл Джордан. Ви нічого не бачили.
О, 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 зараз буде Майкл Джордан.
Давай, Майкл Джордан. Ви нічого не бачили.
Е, зараз, по ідеї, маю світло виключати.
Ні, зараз після першого клієнта будуть виключати. Після
Так, сказав.
Ну, включати.
І, і, іди той на стрьомний.
Далі, хто не знав, тут за шкафчиком є, є, є код.
Ой, сука.
Хто не знав.
Все, погнали.
Зараз покажу вам код. Там якщо в вікні був монстр.
Я знаю. А ну, пішов работать. Я твій начальник.
Та йди роб- роботай. Стій, зараз закажу. Ем, всі з салатом і курку.
Он.
На блок сів морду. Та стоп, то вроде.
Майкл Джордан, дивись.
Давай. Вроде на другій чи на третій ночі буде м'ясо рухатись.
Я.
<laughs> Нам будуть казати, аби ми бігли на задній двор, поки світло не включать. Але що нам е, бігти на задній двор, якщо ми можемо, якщо ми можемо просто його з'їсти?
А ну що? А я тут буду стояти нічого.
І все.
Я його з'їм.
І все, не буде рухатись. Скільки там ще салат?
На. Капуста ще є, ще того хватить.
Ще шавух, шавух?
Іде обслужуй клієнтів.
Буде, буде, буде три шавухи, скажеш. Капуста буде.
О, Господи, це що таке?
Хто? Що за таке? Ем, дві з салатом і курку, і одна з курку.
Ку- Куди йому три шаурми?
Е. Ти чого не ловиш колу? Я ж тобі в руки кидаю, чого не ловиш? Ти чого не ловиш, я те питаюсь.
Давай.
Сказав, лови. Е.
Лови!
Я... Я вже дав, я вже дав. Вона мені задом кидалася якось. Це дві з куркою і салатом. Що останнє?
І ще одну треба.
Ей, капустка, скільки там ще капусти? Чотири. Все, закидаю.
Та ще є. Почекай, я закину.
Закидаю капусту.
Я повар. Я закину.
А, а я носильщик.
А що, а що роблять носильщики?
Носит. <laughs>
А що то то?
Я знаю. От.
Опа, добрий день.
Я ми тобі шавуху не будемо давати.
Що надо?
Ми знаємо, що з тобою буде, якщо ми тобі шавуху дамо. <laughs>
А що, що, а що з ним буде?
У нього лице покращує, потім мон- монстр вилізе і нас е, своїми когтями в лице заб'є.
Ну, ще раз йому йому шавуху.
<laughs> Ти, ти побачиш, яке в нього лице буде.
Господи, це що таке? Я, я буду...
Визивай, виз- визивай поліцію тут. Визивай цих як то. Спецслужб у нас тут заражений. Він без голови.
Ні, знаєш що?
Що?
У, у, у мене питання, як вона шавуху буде їсти?
М?
Як вона шавуху буде їсти?
Через сраку. <laughs>
Без, без зубів, без, без нічого.
Через, через попу буде їсти.
Що там?
З куркою салатом і просто з курку.
О, Бікончик. О, бі- бікон!
Ти любиш беконів?
Це нема бікону.
Саша, ти любиш бекон?
Ні.
Ні, а, ну я люблю бекон. А беконів?
Беконів теж не люблю.
Чого пацана не любиш? А знаєш, хто це?
Ну.
Це Артем. Це його скін.
Так мені ж це не подобається.
Та. А там, що не подобається?
Вже на два?
Та, що не подобається?
О! Помидоро!
Помідори тепер є.
Помидоро, помидоро.
Алло? Рад вас видеть, имею в виду, что вы не сдались. Круто, вам действительно нужны эти диспаки бесплатно. Бесплатный шаурма? Шаурма?
Так.
Шаурма?
Tomatoes! Not the big food today, huh?
Томат?
Що там?
Но есть реальная причина. Помнишь, я сказала тебе, что правила подвижни? Так слушай внимательно.
Ну, давай, слухаємо.
Блинцы могут приехать сегодня. Они приеду- приедут один за другим. Второй блинец. Короче, наші два, два, ра- то, два рази один і той заказ будеш робити. Но есть ловушка. Код сообщения марки не работает.
Е.
Куда второй находится поблизости. По...
Іди помідор неси.
Надеюсь, что ваша память хорошая.
Я кажу, що м'ясний томпо і он.
Мясный тромб, и он странный, скажу. Я Чеко, слухай.
Bench, I would say.
Короче, нам треба буде, на... якщо вам дивитися, треба бігати в задній двор і ждати, поки свет не зажжется. Сделайте это без каких-то либо вопросов, мы работаем над этой функцией. Пока огоньки погаснут перед весом, пожалуйста, брить перед, перед...
Please. Like the
Все, короче, знаєш, коли буде, типа, пацан якийсь зі странним лицем, знаєш що, роби два, два, два підряд такого одинакових таких заказів. Перше, не будеш віддавати, а типа закинеш два закази, а третій, і потім будеш все, всі ті самі закази робити, аби, аби ми не забули.
Ну.
Логічно? Ти хто? Що за негр? Негр.
Це, це, це взагалі мій друг.
А, вибач.
Dragonfly.
Вибач, то він тобі Dragonfly дав?
І він мені так не подобається, він, він мене постійно обіжає.
А.
Ну, правда, я його заскамлюю постійно.
А, ну, ну ясно, чого він, чого він тебе обіжає.
Ну, я так не
Треба було самому шавуху з'їсти, а не йому давати. Ну, давайте. Ти хто? Тобі що вчора ще шавухів не стало?
Що таке?
Ого! Три шавухи, дві з куркою салатів і одна з курку.
Мені щось це не подобається.
Снайпнув. Що?
Та, знаєш. Та, блядь. А я рафік шаурму буду.
Шаурму? А може давай зробимо собі по дві шаурми і звалимо нафіг?
Подай йому шаурму.
Де шавуха? А.
Ти сам на землі валяється.
Я нічого не знаю, ти нічого не бачив. О, ми двоє кинули одинаково.
Я- Якщо, якщо він не хоче лопати, то це його не проблеми.
Угу. Ніби вистрибнув через вікно, ти взяв.
Опа!
Та що обережно, там зараз буде скример.
Ну пошли.
Там зараз буде скример, Туся.
Кого тут порішать?
Тут мав бути скример.
І- Іди перший.
Ну, окей, готую. Тільки не йди геть.
Ну так.
Все, пішли.
Уходимо нахуй.
Тільки не закривай, брах. Там зараз може бути скример.
А, а, а може я тут на впаді побуду?
Та що пішли, нічого не буде страшного.
Це не страшне.
Точно не буде.
Точно, я чесне слово. Ви подивились? Що? І зови.
Ого. Е. А хто шаурму хто платить буде?
Ні, ні, сій. Нам треба, коли буде той пацан на, на фотці. О, один ікс!
Це мій друг.
М-м. Ти що свої мечі свої пх- сюди пхаєш? М?
А ну, звони. А, а ну ти звони мечі кудись в одне місце йому.
Ви... О, курка із помідором і одну з курку. Лавий блок зі свой.
Помидор.
А як він буде пити, якщо, якщо у нього, якщо він скелет?
Хз.
І в нього лице ще з замком.
Ну, то не наші проблеми.
Нічого.
Так.
Знаєш, як він буде пити?
Ну.
Через одне місце. <laughs>
Лопаєш?
Лапає.
Точно?
Якщо він буде лапати. Саша,
Що?
ходи сюди, там хтось стоїть. Е, ходи сюди, ти!
Е.
Ходи сюди, е!
Шаурма, брат, будеш? Вкусний шаурма.
Е, ходи сюди, е!
Ну сюди ти пішов.
Ти що там стоїш, е? Ходи сюди. О, давай, давай, ходи сюди.
Куди пішов? Це ще один. Тобі не хватило?
Ти як, ти як з, з тої сторони пішов?
О, лови. Лови боксікову.
Давай, ловлю.
Е.
А ти задом стань, туди кидай.
Вона їсть.
Ти як робить? Він наш, він стіл нам ріже своїм мечом.
А зараз його такі, я зараз туди не сам поріжу.
І дві курку вже.
І дві куриці.
Шаурма. Скільки там ще помідори з салатом?
Нормально.
Там щось помідор стоїть. Я капусту зараз принесу. Лови! Що, давай йому ще курку.
Я би сам це що, що у мене. Блін.
А може, каже, давай закриємося і будемо самі ще шавухи їсти.
Знаєш, що, блін?
Що?
Мені цією грою що вухо захотілося.
<laughs> О, дзвони, дзвони, дзвони. По номеру.
Ой.
Е! Я, я тебе щось потону.
Чек, знаєш, чотири.
Мені, мені, мені щось не подобається.
чотири, нуль. нуль, два, три.
А, а може йому зробити заказ?
Ні, не треба дзвонити.
І куди він испарився?
<laughs> Ти чого звук?
І куди він испарився?
Ти чого звук?
Та чув я.
Знаєш, куди він пропав?
І куди він испарився?
Ти що, забув, що дівка приходила і нам тут дала? То вона його за ногу утащила.
Ну, а, а, а куди він испарився?
Це він за ногу, це вона його за ногу утащила. Зі всім, що у нас є.
Хм.
Давай, давай йому. З помідором, салатом і цим.
А ви не хочете попробувати нашу вегетаріанську шаурму?
Знаєш, що тобі скажу? Не пий багато коли, ти будеш стяти багато. Чого?
Опа!
М'ясо зараз може рухатись. Опа, роби два рази той самий заказ.
Ти хто таинственный некто?
Роби два рази той самий. О, вже нам так легко.
Чого ж холодно?
Та ем, шаурма з кур...
А, а може хоч перегрузку тобі дати соус?
куркою і три блоки коли. І потім зараз прийде ще один такий самий пацан. І треба таке саме, що чому ми даємо зробити йому. Але маркери не будуть робити.
Окей, я, я заготую ще одну шаурму.
З курку і все. Я готую кидати блоксі. З курку лише зробив.
Да.
Так і ще одну з блоксі. Ще останню блоксі. Надію, що все правильно. Е.
Стой, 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 стой. Я доставай нову.
Що?
Тут таке стара.
Все, все, все. Ти чого не дивишся? Іди геть. Дивись за м'ясо.
О, ще одна.
Дивись за м'ясо. Ти хто знову?
Таинственное некто.
Все, зараз лисую звідси блоксі. З курку лишень. Ти дав скурку?
Да.
Біжом, біжом, біжи.
М-м-м. Страшно.
Що закриває двері?
Осторожно, потенціальний скример. Я, я, я твоїм глядачам кажу.
<laughs>
Потенціальний скример.
Не буде ніякого скримера. Все, йдемо.
Не, не бійтеся, я, я вас защищу.
Свою морду. Це хто?
Який бікон?
Скорку лишень.
Іди сюди. Який в нас коврик прикольний.
Ага.
Так. Що, я, я, я йшов, забруху подати.
О, Артем Даров! Артем Даров! А ти набагато чого хочеш? Тобі не зажирно.
Я рада, забагато.
Шавуха з помідором зі всіма і дві шавухи з курку. І блоксі.
Дві шавухи за всім?
Та, ні, одну зі всім. І дві з курку.
Дві з куркою, повністю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, сальтом кручу я.
Іди підніми.
Зараз, помідорчик перший візьму. Оп. Закидується помідорчик.
Що ти ще не ловиш?
Чого не ловив?
Дивись, не ловиш.
Тебе що, руки ж з одного місця ростуть?
Ну, скидаю. Скидаються тут шавухами нашими. А, а ми вже закрилися, якщо були гроші.
Диви, який я крутий, яке в мене тіло.
А чому ми закрити не можемо?
Іде. Саша зараз буде скример, готуйся.
О, господи.
Глядачі, не бійтеся.
Ну давай.
І що це було?
Я, я сказав, що я вас защищу.
І що це було?
Я не знаю, якісь макарони.
Знаєш, хто це був? Це Путін, це Путін, коли...
О, господи.
Це що було?
Э, откройся!
Е.
А ну сюда підійшли всі. У нас холодильники не работают. Я, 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 як ми тепер будемо холодну колу давати?
Що за фігня?
Не знаю. Зараз щось буде.
Третє, що все заново. Щось нічого не мало бути, ніякого скримера.
Та що буде, не бійся. Да-да-да, в мене камера кудись приближається. Зараз щось буде.
Щас щось буде. Готуйтеся.
Зараз буде скример.
Зараз щось, зараз щось буде. Буде або скринка, або якась страшна фігня вилізе. Та не бійтеся, я затащу.
Зараз Путін вилізе.
А, ну, а ну, а, а, де- а де це швабра? Де швабра наш?
Тож пішли цю яхту. Пішли ще раз попробуємо відкрити.
Ну йди, я тут постою.
Та Саш, давай ходи.
Ходу. Не, закрита.
Тобі що спочатку треба.
Не-не-не.
Бляха, муха. Саша, ти би знав, як я зараз, бляха, напудився. Знаєш що? Там бутилка цю як то тріснула в мене.
<laughs> Ох.
Та ще.
Мені щось це не подобається.
Походу, що спочатку.
Ой, як не подобається. А, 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 а тобі з чим шаурму?
Ні, згамнув.
З капусточкою і помідорами?
Угу. Давай ресетаємося.
Що, що вона їж?
Чек, давай ресетаємося.
Що, які рецепти?
Чо?
Все, ми закриті, все, хапаємо.
А. Де?
Хаваємо безплатний шаурма.
А, на що? Може, то ніч закінчилась? Де шаурма?
Хз. У мене під ногами.
М.
Може, справді шаурму? Я не треба.
Ну все, виходимо. Давай,
У мене, у мене тут зараз таке чувство, що щось ззаді.
походу, давай вже виходимо.
Що хтось за нами тут наблюдає.
Так що що?
Це що за сігмабой?
Ну що знає, це якраз стоїть село. Ем, підписники, хоч в мене там і нема підписників, один підписник. Я не знаю, що це за фігня, але ми не можемо відкрити двері.
Так. Кстати, і, і, і не забудь мій канал прорекламувати.
Що?
Не, не забудь мій канал прорекламувати.
А, та-та-та. І до речі,
У мене є помідор.
Жри свій помідор, блях. І, до речі, ви, с- ви нього, Саші, є свій канал. Називається по-англійськи Саха. Потім тебе що там? К один Р, так?
Кри якийсь.
К, та, К один Р називається. Саха К один Р. Хто хоче, підписуйтесь на нього, він там відео теж знімає, але лише не YouTube Shorts.
А, а помідор дівся?
На, жри свій помідор.
Я не люблю помідори.
Ну так нафіга ти його взяв?
Я що знаю.
Та надо перес... пере...
Я вже нашу курицю пожру.
переснімувати.
На.
Давай. Это говно, а не курка. Саша, п'єм блоксі. П'єм блоксі. На, напий.
Ой. Я, я питаюсь розіб... Я питаюсь розібратися. Ні, туди не треба.
От якось можна, от і можна туди пролізти, але треба маленький скін.
Ну, ну, у нас нема маленьких.
Е, і нам, і ми не ліліпути, ми здорові пацани.
Окей. А ми ще й рецепт не можемо.
Максимум виходити. Що, давай виходити, переснімувати. Підписники, всім пока. Відео закінчується.